Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Коли я починаю заняття, я завжди до вас звертаюся з привітанням. Я кажу: "Привіт, мої дорогенькі". При зустрічі усі люди вітаються один з одним. А які слова привітання ви знаєте? Я підкажу. Добрий ранок, доброго дня, добрий вечір, здравствуйте. Або якщо ви дуже гарно знаєте один одного, можна сказати "привіт". А ще при зустрічі люди один одному кажуть компліменти. А що ж таке компліменти? Це коли один одному кажуть приємні речі. Наприклад, ти дуже гарно сьогодні виглядаєш. Або у тебе сьогодні гарна зачіска. Або яке гарне вбрання в тебе. Спробуйте сказати такий гарний комплімент своїм близьким або рідним. Коли ви виходите з дому, чи то в садочок, чи то в магазин, в театр або в цирк, ви обов'язково дуже гарно вдягаєтеся і йдете чистенькі, чепурненькі, нарядні. Чи так це? Чи дуже гарно ви доглядаєте за своєю зовнішністю? Чи це хтось за вас робить? Послухайте уважно, я хочу вам почитати оповідання, яке називається «Лінива Оленка», а написав його Борис Вовк. Прийшла вранці Оленка в дитячий садок. "Чого це ти не причесана?» – питає вихователька. "Бабуня не встигла причесати, – каже Оленка. "А черевички чому брудні?" "Дідусь не почистив". "А гудзика чого біля комірця немає?" "То вже я винна, – сказала Оленка. "Забула нагадати мамі, щоб пришила". Дітки, як звали дівчинку? Куди Оленка прийшла вранці? Що спочатку запитала вихователька?
Якою була відповідь дівчинки? Якою була провина дідуся? Що ще запитала вихователька в Оленки? Що на це відповіла дівчинка? Дітки, а хто повинен доглядати за волоссям дівчинки? Чи згодні ви, що дідусь мусить доглядати за взуттям дівчинки? А якою була б ваша відповідь, якби ви прийшли в садочок, а у вас не було б гудзика? Що би ви робили, якби ви отримали зауваження за брудне взуття? Давайте ще раз послухаємо оповідання і зверніть увагу на те, як запитує вихователька дівчинку і як дівчинка відповідає. Прийшла вранці Оленка в дитячий садочок. Чого це ти не причесана? Питає вихователька. Бабуня не встигла причесати, каже Оленка. А черевички чого брудні? Дідусь не почистив. А гудзика чого біля комірця немає? То вже я винна, сказала Оленка. Забула нагадати мамі, що пришила. Дітки, а чи вмієте ви запитувати? Давайте спробуємо запитати у дівчинки, чому вона брудна і не причесана. І запитання слід ставити чітко, виразно, не поспішаючи. Отже, чого це ти не причесана? Запитання ставиться з певною інтонацією. Чого черевички брудні? Повторіть. Чого біля комірця немає гудзика? А зараз я пропоную вам переказати це оповідання своїм близьким, мамі або татусеві. Спробуйте самостійно пригадати це оповідання.
Дітки, а чи хотіли б ви схожими бути на Оленку? Чому? Є такі прислів'я. Ось послухайте. Без охоти немає роботи. Про що свідчить це прислів'я? Той, хто не хоче, у того і робота не клеїться, так? Інше. Бджола мала, а й та працює. Пам'ятаєте розміри бджілки? Вона маленька-маленька. А скільки меду приносить вулик? Наступне. Хотів зробити спішно, а вийшло смішно. Це прислів'я свідчить про те, що не треба поспішати, щоб не вийшло кой-як. Дітки, а поясніть мені, от як можна назвати Оленку в оповіданні? Яким би словом ви її назвали? Ледача, ледерка. А як можна назвати людину, яка часто забуває? Забудько, забудькувата. Як можна назвати того, хто часто каже неправду? Брехун. Можна також і жартівливими іменами називати. Добре. Дітки, а чи поділились би ви іграшками з такою дівчинкою Оленкою? А що б ви порадили Оленці на майбутнє? Гадаю, що серед вас немає таких Оленок, і ви всі у нас працьовиті і самостійно доглядаєте за своєю зовнішністю. А на сьогодні все. Пока!